So First Lady Olena Zelenska, she initiated the implementation of the How Are You program, and you've been a strong partner and a lead there. I mean, and taken full charge of this movement. It's been very impressive to watch. Her leadership has been praised internationally. In your point of view, how significant is her contribution here to the success of the program so far?
Перша леді має величезну сміливість і шалену відповідальність братися за теми, які є темами глибинної трансформації України. Найбільш важливо їх, як на мій погляд, ніж будь-які реформи інші. Чому? Людина те, що вона їсть. Тому перша леді займається шкільним харчуванням, здоровими звичками в харчуванні, в тому числі. Людина має піклуватися про своє фізичне здоров'я, в тому числі через харчування. Людина те, як вона вибудовує взаємодію з іншими людьми, а кожен з яких це різний інший всесвіт. І перша леді впроваджує в Україні тему безбар'єрності. І людина те, як вона знаходить мову з самим собою, і як вона плекає стійкість і власні ресурси для того, щоб долати будь-які негаразди або перешкоди. І про це тема ментального здоров'я. І сміливість, рішучість в тому, і лідерство першої леді в цих великих соціальних трансформаціях, воно ще полягає і в тому, що ти не отримаєш результат швидко. Щось зробив, через рік бачиш уже, як виросло ціле дерево. Так не буде. Це результат і робота дуже довготривала. І політична сміливість ще й в тому, що закладати сьогодні зерна того, що проросте через декілька років.
How is delivering and moving this program forward in a full-scale active war, how is that managed? And what are the main challenges there to reaching the goals and objectives of the program as a result of the wartime setting?
Сервіси і послуги з ментального здоров'я мають бути там, де людина проживає.
Ментальне здоров'я і піклування про нього має стати щоденною звичкою. І ми маємо сформувати культуру піклування про ментальне здоров'я, тому що мова йде про людський ресурс, і це є найціннішим капіталом країни. Відповідно, для того, щоб рухатися до цієї мети, програмою зроблені декілька таких надважливих кроків, які закріплюють невідворотність <clears throat> змін. Перше, Україна має цільову модель системи, візію системи. Тобто ми точно знаємо, що будуємо, в основу якої закладено посил або сенс ментальне здоров'я в усіх сферах, ментальне здоров'я в усіх політиках. І це означає, що вирішувати проблеми ментального здоров'я в українців мають не лише сектор охорони здоров'я, а велика міжсекторальна взаємодія. І соціальна сфера, і економіка, і молодіжна політика, культура, інформаційна політика, спорт, ветеранська політика, сектор безпеки і оборони. І у кожного з секторів має бути своя роль, функція і свій план дій. Власне, план дій по впровадженню програми, він ухвалений цього року урядом, і вже регіони України ухвалили або затвердили свої регіональні плани. Цільова модель стала основою або базою для підготовки законопроекту, комплексного законопроекту про охорону психічного здоров'я в Україні, який на законодавчому рівні закріпить нову сферу в Україні. І ми будемо першою країною в Європі, яка законодавчо закріпить широку рамку ментального здоров'я. От саме цю, в усіх сферах, в усіх політиках. Цільова модель і законопроект повністю збігаються з тією роботою, яку виконали експерти з 12 країн спеціальної комісії журналу Lancet. І ви знаєте, в жовтні був презентований цей звіт. І все це окреслює і рамку, і кроки, які Україна буде робити. Тому далі крок за кроком відбувається імплементація.
So you touched on international support.
And I'd like to hear you expand a bit on this subject. How important has international assistance been in this sphere? How could that assistance be improved? And what is your vision for support in this way going forward with the mental health program in Ukraine?
Ті програми і проекти з ментального здоров'я, які реалізуються протягом цих 2,5 років в Україні, можливі до реалізації тільки за підтримки партнерів. І це надважлива зараз теза, тому що Україна би сама з такою задачею без підтримки фінансової, експертної, ресурсної не впоралась би. Але для нас важливо з міжнародними партнерами мати на увазі, що ключове слово партнер. Тобто нічого для України без України. А будь-який партнер, який заходить в Україну і має в своєму програмному пулі ментальне здоров'я, краще спитати в Україну, а що нам краще зробити, куди нам краще докластися. А ми маємо чудові вже алгоритми співпраці з партнерами у вигляді консорціуму і такої спільної роботи з міжнародними партнерами на вирішення найбільшого гепу. Про що йдеться? Наприклад, коли ми зрозуміли, що потрібно по всій країні навчити сімейних лікарів працювати з ментальним здоров'ям, і це не означає, що вони стануть психологами, чи психотерапевтами, чи психіатрами, їм не потрібно змінювати функції. Їм просто потрібно було додати компетенції, впевненості надавати цю послугу. Ми сформували спільно з ВООЗ консорціум партнерів, де сказали: друзі, в нас є ось така потреба, давайте сфокусуємося на тому, щоб вчити ось цю цільову групу. І ми за рік маємо навчених 108 тисяч працівників первинки, це і терапевти, і сімейні лікарі, і фельдшери, і медсестри, і соціальні працівники, тобто ще й і інші сфери. Але це дозволило країні впевнено говорити, що в нас є послуга на первинці. А тому тут і білатеральна така співпраця з міжнародними партнерами, І ось такі колаборації або консорціуми, які можна створювати. І я повертаюся до початку нашої розмови, це все про довіру. Але я знаю точно, що коли ми, Україна, говоримо, ми знаємо, що будуємо, ми чітко знаємо пріоритети, ми чітко знаємо гепи, які потрібно зараз закривати, то і партнерам міжнародним, які підтримують якихось імплементаторів з неурядового сектору в Україні, різних, та, їм простіше планувати свою проєктну діяльність.